Ситуація з R-Truth'ом у дві тисячі двадцять п'ятому році стала одним з найбільш показових прикладів того, як W W E сама знищує потенційно сильну ідею. Коли стало відомо про його звільнення, реакція фанів була настільки негативною, що компанія була змушена відступити і повернути його назад. Це був рідкісний випадок, коли громадський тиск реально вплинув на рішення W W E. І сам по собі цей момент уже створював ґрунт для цікавої історії. Повернення відбулося не у звичайному комедійному образі, а під справжнім ім'ям – Рон Кілінгс. Це одразу задало інший тон. Серйозний, злий, мовчазний персонаж виглядав як логічна еволюція людини, яку роками не сприймали серйозно. Такий поворот відкривав простір для історії про зневагу, злість і пізню кар'єрну трансформацію. Далі стало очевидно, що W W E не мала жодного чіткого плану, що робити з цим образом. Кілінгс швидко опинився в матчах, де його поразки не будували персонажа, а просто робили його слабшими. Поєдинки проти Джона Сіни та Алістера Блека не дали йому жодної реальної вигоди. Замість того, щоб показати людину, яка зірвала маску комедіанта і тепер небезпечна, W W E швидко повернула його в позицію другорядного учасника. Кульмінацією цієї плутанини стало те, що Кілінгс фактично зник як персонаж. Після чергового сюжетного повороту, коли Сіна знову був поданий як babyface, Труф просто повернувся до старих манер, ніби вся серйозна трансформація ніколи не мала значення. У ретроспективі це виглядає так, ніби W W E використала ідею лише для короткострокового ефекту, не будучи готовою взяти на себе відповідальність за її розвиток. У результаті компанія не лише втратила шанс створити свіжий і несподіваний образ для ветерана, але й остаточно закріпила його в статусі людина без місця в карді. Труф знову опинився на узбіччі шоу без напрямку і реальної ролі. Історія між Сі Ем Панком та Джоном Сіною була однією з найважливіших в епосі P G та пост-P G, яке формувало W W E на початку дві тисячі десятих. Реальний конфлікт персонажів, різні бачення компанії, культова пайп-бомба, матчі, які досі згадують. Коли стало відомо, що в дві тисячі двадцять п'ятому році відбудеться прощальний тур Сіни, очікування були очевидні. Якщо цей матч і має відбутися, то це має бути особливе місце, яке підкреслює його історичну вагу. Саме тому оголошення, що останній матч між Панком і Сіною відбудеться на Night of Champions у Саудівській Аравії, викликало не радість, а хвилю роздратування. Проблема була не в самій події і не в статусі, а в контексті. Протягом багатьох років партнерство W W E з Саудівською Аравією супроводжується суперечками, як політичними, так і етичними. І для значної частини фанатської бази ці шоу сприймаються як корпоративні, а не емоційні. Для багатьох цей матч мав стати листом любові до фанатів, фінальною крапкою в історії проходила через Бостон, Нью-Йорк. Логічно виглядало провести його саме в цих містах. Там, де публіка розуміє контекст, реагує не за сценарієм і відчуває цю історію не як матч легенд, а як особисту подію. Натомість W W E обрала локацію, де більша частина аудиторії не має такого ж емоційного зв'язку з цією ворожнечею, а реакція публіки традиційно стримана і контрольована. У підсумку матч, який міг стати одним з найбільш емоційних моментів прощального туру Сіни, перетворився на ще один великий поєдинок у рамках міжнародного контракту.
Це рішення добре ілюструє загальну проблему букінгу цього періоду – пріоритет не історії, а бізнесу. W W E формально дала фанатам те, чого вони хотіли – матч Панка проти Сіни. Але зробила це так, що значна частина емоційної цінності була втрачена. Не через якість поєдинку, а через місце і контекст, в якому він відбувся. У підсумку цей матч став не кульмінацією багаторічної історії, а ще одним прикладом того, як навіть правильні ідеї можуть виглядати порожніми, якщо їх реалізовують без урахування фанатського сприйняття. Після поразки Джона Сіни від Коді Роудса на SummerSlam момент був побудований максимально прямолінійно і правильно. Сіна залишився на ринзі, звернувся до публіки, подякував фанатам. Усе виглядало як гірко-солодке прощання з людиною, яка десятиліттями була обличчям компанії. Це не було пафосно, не було перевантажено. Навпаки, момент працював саме завдяки простоті й емоційній тиші. Стадіон реагував щиро, і W W E вперше за довгий час дозволила сцені просто подихати, не намагаючись негайно перетворити її на черговий сюжетний гачок. Саме тому поява музики Брока Леснера виглядала не як драматичний поворот, а як грубе втручання. Формально це був сюрприз, про повернення Леснера не було чуток, і реакція залу підтвердила, що момент справді несподіваний. Але несподіванка не дорівнює вдалому рішенню. Замість того, щоб підсилити ефект, повернення Леснера повністю зламало його тон. Фокус миттєво змістився з завершення історії Сіни на чергову появу знайомого імені, яке W W E дістає щоразу, коли не впевнена у власному креативному напрямку. Проблема була не лише в таймінгу, а й в контексті. Ім'я Леснера на той момент уже мало серйозний токсичний шлейф через його згадку в судовому позові проти Вінса Макмена. Саме після цього скандалу Брок зник з телебачення тривалий час, і компанія, очевидно, уникала його присутності. Його раптове повернення без будь-якого публічного контексту, пояснень чи хоча б дистанціювання виглядало як ігнорування реальності, в якій перебуває аудиторія. Для частини фанатів це не було вау-моментом, а викликало відторгнення і дискомфорт. У підсумку W W E зіпсувала одразу дві речі. По-перше, вона не дала моменту прощання Джона Сіни завершитись природньо, перетворивши щиру сцену на трамплін для наступного сюжету. По-друге, компанія повернула на екран людину, чия репутація на той момент була серйозно підірвана, не запропонувавши жодної рефлексії чи пояснення. Це виглядало не як сміливе рішення, а як типова для епохи Triple H спроба перекрити емоційну паузу гучним іменем. Прощальний тур Джона Сіни у дві тисячі двадцять п'ятому році загалом виглядав нерівним, але матч проти Брока Леснера на WrestlePalooza став, мабуть, найчіткішим прикладом того, як креативна стагнація і відсутність сміливих рішень знищують навіть історично важливі моменти. Цей поєдинок із самого початку сприймався не як частина прощальної подорожі Сіни, а як механічне відтворення старої формули. W W E фактично спробувала продати фанатам ще одну версію протистояння Сіни та Леснера, але без жодного нового сенсу, без розвитку персонажів і без емоційної ставки. Матч виглядав як дешева копія їхнього зіткнення на SummerSlam дві тисячі чотирнадцять, але без новизни і без історичного значення, яке тоді виправдовувало такий формат.
Тоді домінування Леснара було радикальним рішенням. Воно ламало образ Сіни, змінювало баланс сили компанії та створювало відчуття початку нової ери. У дві тисячі двадцять п'ятому році той самий сценарій виглядав уже не сміливим, а лінивим. Леснар знову розгромив Сіну, але цього разу це не сказало нічого нового ані про Брока, ані про Джона. Один уже давно закріплений як звір, інший легенда на фінальній прямій кар'єри. Атмосфера навколо матчу лише підкреслювала проблему. Замість напруги чи відчуття історичності в залі панувала втома. Частина аудиторії взагалі скептично ставилась до участі Леснара в шоу. W W E не спробувала перетворити суперечки навколо його появи на елемент історії, просто проігнорувавши їх. У результаті матч не викликав ні обурення, ні захвату, лише байдужість. Найгірше те, що цей поєдинок нічого не дав жодній з сторін. Леснар не отримав нового імпульсу, бо перемога над Сіною в такому форматі вже давно перестала щось означати. Сіна ж, перебуваючи в останньому році кар'єри, не отримав ні драматичної поразки, яка могла підкреслити завершення шляху, ні моменту, що додав би глибини його прощальному туру. Замість цього ще одна дата в календарі, ще один матч, який не змінює сприйняття його спадщини. У ширшому контексті це виглядає як симптом букінгу епохи Triple H у дві тисячі двадцять п'ятому році. Орієнтація на безпечні, перевірені образи замість створення нових. Навіть коли в руках є унікальний ресурс, прощальний тур однієї з найбільших зірок в історії компанії, W W E обирає шлях найменшого опору, і саме тому матч Сіни проти Леснара на WrestlePalooza запам'ятався не як важливий розділ кар'єри, а як приклад змарнованої можливості. Головна подія Реслманії – це не просто якийсь матч. Це кульмінація всього року, фінальна сцена, яка має або закріпити напрямок компанії, або принаймні залишити відчуття, що глядачі стали свідками чогось справді важливого. Саме тому контраст між першим і другим вечором Реслманії виглядає настільки разючим. У перший вечір поєдинок між Романом Рейнсом, Сетом Ролінсом і Сі Ем Панком повністю виправдав очікування. Це був матч, який будувався на багаторічних історіях, особистих конфліктах і чіткій драматургії. Темп, структура і логіка працювали разом. Кожен учасник мав свою роль, кожна дія мала свій сенс у межах загальної історії. Глядачі були залучені, реакція була живою, а результат переконливим у контексті всього шоу. Саме так і має виглядати головна подія Реслманії, навіть якщо формально це був перший вечір. Другий вечір виглядав повною протилежністю. Матч між Джоном Сіною та Коді Роудсом з самого початку не мав потрібної енергії. Поєдинок був повільним, надто методичним і не зміг набрати темпу, який очікується від головної події найбільшого шоу року. Це не виглядало як навмисний олдскул стиль чи усвідомлений драматичний вибір, радше як матч, який просто не працює на рівні хімії та подачі. Ситуацію ще більше ускладнила реакція публіки. Значна частина залу відверто підтримувала Сіну, тоді як Коді, якого компанія намагалась подати центральною фігурою і спадкоємцем, не отримав цієї підтримки, на яку явно розраховували. Це створювало явний дисонанс. Матч позиціонувався як епічне протистояння чітким наративом, але жива аудиторія цей наратив фактично відкидала.
Кульмінація ж стала відверто проблемною. Поява Тревіса Скотта наприкінці поєдинку виглядала штучною і недоречною. Він втрутився, відволік Коді, фактично допоміг Сіні, взявши на себе ключову сюжетну функцію в головному матчі Реслманії. Проблема не лише в тому, що це був не реслер, проблема в тому, що це втручання не мало жодного сенсу. Особливо дивним це виглядало на тлі того, що Дуейн Скеля Джонсон, який відігравав важливу роль у тьорні Сіни і був безпосередньо пов'язаний з цією історією, взагалі не з'явився. Для фанатів це виглядало як сюжетна дірка. Ключова фігура відсутня, зате її місце займає запрошена знаменитість без реального зв'язку з довгостроковим сторілайном. Ситуацію остаточно добив той факт, що після Реслманії співпраця W W E з Тревісом Скоттом фактично завершилась. У підсумку головна подія другого вечора Реслманії залишила відчуття не просто невдалого матчу, а системної помилки. Коли найважливіший поєдинок року будується навколо повільного темпу, невідповідної реакції публіки і втручання сторонньої особи без майбутнього, це виглядає не як сміливий креативний ризик, а як ознака творчої розгубленості. І саме такі рішення найкраще ілюструють загальну стагнацію букінгу, про яку все частіше говорять в контексті W W E.